Сутність змін. Знайомство з похідними. Похідні – це фундаментальне поняття в математичному аналізі, яке допомагає нам зрозуміти, як речі змінюються. Уявіть ракету, що запускають у космос. Під час підйому ракети її швидкість постійно змінюється. Швидкість ракети не є постійною, вона змінюється з секунди на секунду, вона прискорюється та сповільнюється. Аналіз допомагає нам зрозуміти ці зміни. Він надає нам інструменти для аналізу змін. Похідна – це ключ до цього. Вона говорить нам, наскільки швидко щось змінюється, наприклад, швидкість ракети в певний момент часу. Уявіть криву на графіку. Ця крива зображує функцію. Похідна – це як нахил цієї кривої в певній точці. Вона показує нам, наскільки сильно функція змінюється саме в цій точці. Вона говорить нам, наскільки крута крива саме там. Це цінна інформація для розуміння поведінки функції. Похідні є одним з основних стовпів математичного аналізу. Їх використовують у багатьох галузях науки і техніки. Вони розкривають таємниці руху, змін та зростання. Розуміючи похідні, ми можемо передбачати та аналізувати ці явища. Похідні – це наші інструменти для розуміння динамічного світу, в якому ми живемо. Починаючи з руху планет і закінчуючи ростом рослин, похідні допомагають нам зрозуміти світ навколо нас. Паузи. Е. Розкриємо секрет обчислення похідних. Обчислення похідної – це як складання пазла. Кожен шматочок стає на своє місце і розкриває цілу картину. Ми використовуємо спеціальний інструмент, який називається delta X. Він позначає невелику зміну змінної. Delta X зображує мінімальну зміну змінної, наприклад, у часі або відстані. Ця маленька зміна допомагає нам побачити, як речі змінюються. Уявіть, що ми наближаємося до кривої. Чим ближче ми підходимо, тим більше деталей можемо розглядіти. Ми хочемо дізнатися нахил кривої в певній точці. Цей нахил говорить нам, наскільки сильно функція змінюється саме там. Delta X допомагає нам у цьому. Він дає нам спосіб виміряти ці маленькі зміни. Ми робимо delta X все меншим і меншим, майже до нуля. Таким чином, наші вимірювання стають точнішими. Результат – це похідна. Вона відображає нахил кривої в певній точці. Розглянемо приклад, щоб краще це зрозуміти. Припустимо, у нас є функція f x дорівнює x в квадраті. Це проста, але потужна функція. Похідна цієї функції дорівнює два ікс. Це означає, що нахил кривої змінюється лінійно з x. Це говорить нам, як нахил кривої змінюється в різних точках і дає нам глибше розуміння поведінки функції. Похідні в дії. Застосування в реальному світі. Похідні мають безліч застосувань у реальному світі. Інженери використовують їх для проєктування мостів, літаків та інших конструкцій. Фізики використовують їх для моделювання руху об'єктів. У фінансовій сфері похідні допомагають нам зрозуміти, як зростають інвестиції. Вони дуже важливі для оцінки опціонів та інших фінансових інструментів. У медицині похідні використовують для моделювання поширення хвороб.
Похідні – це потужні інструменти. Вони допомагають нам аналізувати складні системи. Вони дозволяють нам робити прогнози на майбутнє. Розділ четвертий. Далі за основу складніші поняття та їх застосування. Заглиблюючись в аналіз, ми стикаємося зі складнішими поняттями, які кидають виклик нашому математичному розумінню та піднімають його на новий рівень. Похідні вищих порядків дають уявлення про зміну швидкості самої зміни, дозволяючи проводити глибший аналіз поведінки функції. Частинні похідні допомагають нам аналізувати функції з кількома змінними, надаючи нам більш повне розуміння складних систем. Ці складні поняття мають надзвичайно важливе значення в різних галузях науки і техніки. Вони є вирішальними для розуміння таких галузей, як гідродинаміка, квантова механіка та загальна теорія відносності, які складають основу сучасних наукових досягнень. Аналіз – це подорож відкриттів, де кожен крок розкриває нові шари складності та краси. Кожне нове поняття спирається на попередні, створюючи міцну основу для глибших досліджень та відкриттів. Чим більше ми дізнаємося, тим більше розуміємо, скільки ще належить відкрити, що спонукає нас продовжувати пошуки знань та майстерності. Розділ п'ятий. Осягаючи міць аналізу. Аналіз – це потужний інструмент. Він допомагає нам зрозуміти світ навколо нас. Він дозволяє нам вирішувати складні проблеми. Це свідчення сили людського інтелекту. Осягаючи аналіз, ми відчиняємо двері у світ безмежних можливостей. Ми можемо розкрити таємниці Всесвіту. Ми можемо розробляти нові технології, які покращують наше життя. Аналіз – це більше, ніж просто навчальний предмет. Це мова, якою описується Всесвіт. Це подорож відкриттів, яка ніколи не закінчується.